Всі мають П К. Ну окей, не всі. Але що би зробив, щоб купити собі П К? Я, як і багато людей, розбираюся в деталях, підбирав в деталі собі ідеальні і врешті-решт знайшов собі чудову збірку, щоб я міг і в ігри пограти, і відео зробити, і в блендері попрацювати. Є люди, які в магазинах електронної техніки купують готові збірки, а є в магазинах спеціалізовані на тому, щоб зібрати вам П К. І сьогодні ми зробимо огляд на контент аккаунту магазина Cyber Cat. Одразу кажу, що буду робити огляд лише на їхній контент, тобто на їхню рекламу, їхні дивні рекламні та комп'ютерні рішення, про які я можу сто відсотків сказати. Про них я, проти них я нічого не маю, відео сугубо з цілої критики. Почнімо з цього ролика.
Що обрати? Ryzen або Intel?
Ну, процесори A M D краще показують себе в багатозадачності, а Intel показують більшу продуктивність в іграх.
Боксовий охлад, башню чи вже водяне охолодження?
Боксовий кулер – це, так сказати, не дешевша версія для слабких або не дуже гарячих процесорів. Баштовий кулер – це універсальне рішення, а водяне охолодження – це вже, так сказати, для найпотужніших та найдорожчих процесорів.
Яка відеокарта? Вигідний Radeon чи популярна Nvidia?
Відеокарти A M D чудово показують себе в іграх, а Nvidia більше оптимізовані в професійних програмах. Тобто, якщо ви граєте в ігри, беріть A M D, а якщо працюєте, допустимо, в Blender, беріть Nvidia. Я надіюсь, нам дадуть відповідь на ці питання.
І якщо у тебе від усього цього різноманіття вже взривається голова, звертайся до нас. В нас є П К від десяти до п'ятдесяти, навіть ста тисяч. Ми тобі зберемо супер кайф.
А, ні, це все під слоганом «Не напружуйте собі мізки, ми за вас все вирішимо». Але ви, мабуть, спитаєте, а що змінилося, якби вони розказали про це? Ну, як мінімум, могли б зробити нормальне відео. А, о, якби вони розказали, могли б кін-, могли в кінці зробити слоган. Але якщо ви не розумієтеся в цьому і хочете професійне рішення, звертайтеся до нас. Це що звучить як реклама? Згоден ні? Ну, наступне відео.
Цей П К такий крутий, що хочеться собі аж два.
Ану подивимось.
Хочеш грати в два К на ультра? Ці всі комплектуючі дозволяють тобі грати в два К на ультра без жодних лагів, фрізів на дуже високому F P S.
Говориться про два ка на ультрах, але чомусь нам показують в тисяча чотириста сорок пікселів. Чому?
R T X п'ятдесят сімдесят на дванадцять гігабайт G D D R сім же, i п'ять чотирнадцятого покоління, B сімсот шістдесят мат плата, тридцять два гігабайта оперативочки D D R п'ять шість тисяч мегагерц,
О, ну от вирвіть мені серце, але якщо ви геймер, вам нафіг не здалося тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Стільки у професійних три де студіях використовують, а для геймінгу і шістнадцяти вистачить.
крутецький голдовий блок M S I, І крутецька просто трьохсекційна водяночка від Asus з моніторчиком, який показує вам температури.
От вам реально буде класно відволікатися і повертати голову, дивлячись на цей монітор, як на відео на охолодженні. Тим більше, що подібні водянки коштують від шести тисяч до двадцяти тисяч, коли звичайне водяне охолодження рекомендується брати від чотирьох тисяч. І хочу вам звернути увагу, що я не кажу, що треба купляти найдешевші водяні охолодження. Я кажу про те, що нормальне водяне охолодження має ціну від чотирьох тисяч. І я не буду мовчати про цю ідіотську підсвітку. Ну окей, на вентиляторах це ще окей, умісно, але нащо вона на оперативці? Ну, допустимо, є такі, у кого П К стоїть на столі з правої сторони, а якщо П К зліва, або як у мене знизу, о, що тоді робити? Її ж ніфіга не видно. Висновок. дванадцять тисяч у чому, у цьому П К витрачено марно.
Мені негайно потрібен комп'ютер.
Проходьте, сідайте. Для чого вам комп'ютер?
Ну мені ще Відьмака грати, там Сталкер вийшов новий.
А може, ще для чогось?
Ну що там КСочку на ультра ганяти дуже було би класно.
А уроки вчити?
Так скоро канікули, які уроки?
А на канікулах, коли холодно, що ти будеш робити?
Та ось якраз думала комп грати.
А на скільки часу ви хочете комп?
Ну, думаю, на кілька років, типу два, три, можливо, п'ять.
А який у вас бюджет?
Ну, мені мама дала десять тисяч на комп, щоб я уроки могла краще вчити, але я ще своїх десять тисяч докладу. І в мене є двадцять тисяч на комп'ютер.
Тобто разом у вас двадцять тисяч.
Ну так.
А ви хочете гарний комп'ютер чи більш потужний?
Я хочу, щоб він світився дуже гарно.
Акваріумний корпус?
Так.
Вентилятори з підсвіткою?
Так.
В нас для тебе є легендарний комп'ютер.
Легендарний.
Всередині Ryzen п'ять три тисячі шістсот, джі ті екс шістнадцять шістдесят Super, п'ятсот гігабайт ес ес ді і шістнадцять гігабайт оперативки.
Ух ти. Ого. На всі ігри вистачить. А які ігри він тяне?
Call of Duty Modern Warfare сто плюс еф пі ес на високих, більше ста еф пі ес на ультрах, сто сорок на високих, більше шістдесяти еф пі ес на ультрах.
А в пабзі? А в доті? А Відьмаку третьому? А гарантія на нього є?
Рік гарантії.
Тоді беру.
Алло, хлопці, вона бере.
Отже, гайд, як зробити цей П К трохи потужнішим. По-перше, нафіг в- забираємо акваріумний корпус і ставимо звичайний, так як акваріумний корпус зазвичай трохи дорожчий за звичайний, але корпус обов'язково з хорошим продувом. Також є вентилятор з підсвіткою міняємо на звичайний, ну нащо вони вам. І тоді ми отримуємо від двох до трьох тисяч в бюджет. Також ми можемо докинути декілька тисяч і купуємо замість шістнадцять шістдесят хоча б ар ті екс двадцять п'ятдесят, так як скоро у серії там ар ті екс десять вісімдесят, там десять сімдесят, шістнадцять шістдесят, то вони скоро Nvidia перестануть підтримуватися. І тому краще їх поміняти хоча б на двадцяту серію. Ну, ось отаке якось. Не знаю, чому вони сюди ставлять цю підсвітку. Таке відчуття, нібито підсвітка дасть їм плюс сто тисяч еф пі ес. Переходимо до наступного відео.
Що краще, Ryzen чи Intel? Як стверджують дослідники, обидва процесори хороші, проте Ryzen більше підходить для багатозадачності, а Intel більше підходить для ігор.
То що мені тепер переплачувати за Intel?
Зазвичай ціна на Intel більша, проте це компенсується тим, що він більш продуктивний в іграх.
А що мені робити, якщо я хочу стрімити?
Для стрімів найбільш підійде Ryzen, тому що він більш багатозадачний. Наприклад, якщо ти відкриєш мільйон вкладок в Chrome, O B S і ігру, воно буде мати більшу продуктивність, ніж Intel.
А якщо я хочу п'ятсот еф пі ес в ка ес?
В такому випадку бери Intel, він більш продуктивний в однозадачності.
А можна мені два?
Тільки якщо ти підписаний.
А я підписаний, тоді я пішов.
Дякую CaberCat за таку кількість води. Завдяки цьому декілька сімей з Донецька могли помитися в ванні, і для кожної ванни набиралася вода окремо, а не так, як раніше, що одна сім'я милася тиждень в одній й тій самій воді. Наступне відео.
Та що ж так погода змарнувалась?
Так іди додому, комп'ютер грай.
Так в мене немає комп'ютера, я навіть з друзями нормально не можу пограти.
А для чого тобі комп'ютер?
Та щоб тянув Deadlock, Доту, К С на ультрах.
Тут тридцять шістдесят Ti, Ryzen п'ять три тисячі шістсот, шістнадцять гігабайт оперативи, п'ятсот гігабайт S S D, блок живлення на шістсот ват.
Це, напевно, дуже дорого, прийдеться куртку продавати.
Та він коштує всього двадцять п'ять тисяч.
На ультрах за таку ціну, що ви мені тут трусите?
Та не хочеш – не бери.
Стоп, зачекайте, я загуглив, дійсно тяне.
То що берете?
Ну скоро зима, буде холодно, я не дуже хочу на вулицю виходити, того беру.
Єй!
Давайте я просто помовчу. Тут немає ні до чого ні прикопатися і немає про що поговорити. Тут все більш-менш нормально, я вам скажу. Наступне відео.
Я хочу комп.
А скільки у вас грошей?
Всього тринадцять тисяч.
Ну це сумно.
То я піду, напевно.
Зачекайте, не йдіть!
Що таке, ви хочете посміятись з мене?
Та ні!
А що тоді?
У нас є комп'ютер для вас.
Та ну.
Відеокарта Radeon R X чотириста сімдесят, Ryzen п'ять тисяча шістсот, шістнадцять гігабайт оперативи та навіть підсвітка є.
А гарантія на нього є?
Рік гарантії.
Запаку.
Тут скажу так, за таку ціну цей П К не купуйте. І проблема не в тому, що цей П К типу поганий, а в тому, що за тринадцять тисяч ви нормальний комп'ютер не зберете. Рекомендую хоча б за двадцять тисяч, так як тоді ви зможете вже хоч щось зібрати. Або, не знаю, хоча б вісімнадцять тисяч, ну, тринадцять тисяч це взагалі не про що.
Злови відеокарту та отримай її. Ловіть.
Господи, допоможи.
Ви знаєте, що ви тільки що зловили?
Ну, це щось для комп'ютера.
Це відеокарта, ви її виграли.
Серйозно? Просто так?
Але щоб забрати її, ви маєте бути підписані на Cyber Cat.
Я підписана?
Покажіть.
Що ви забираєте вже?
Вона поки не ваша.
Я підписана, я це знаю, вона моя.
У вас є комп'ютер?
Ну, я збираю якраз.
Для чого вам комп'ютер?
Ну, ігри, Twitch, всякі таке.
Ви хочете стрімити?
Да, дуже хочу, це моя мрія.
А ви знаєте, де збирають найкращі комп'ютери?
Cyber Cat.
О, ви підписані.
Я підписана.
А, тоді ця відеокарта ваша.
Так я знаю, я це вже вам і казала.
Все, гарної днини.
Так от, вони розігрують п'ятдесят сімдесят. Чувак з сорок дев'яносто, який думав, що залутає грошей. М. Та, також мені, не знаю, здалося дивним, що таке співпадіння, що людина не розбирається в комп'ютерах і хотіла зібрати собі П К саме в Cyber Cat. Ну, типу, не знаю, чому не в Розетці тій самій або в якомусь іншому магазині електроніки. Чому саме Cyber Cat? М? Хоча я не сумніваюсь, що це акторка, звичайна. Також хотів поговорити про один випадок, який стався зі мною. Коли виходив Stalker два, вони активно на цьому піарились. І в одному відео про П К для Stalker вони рекламували П К з R X п'ятсот вісімдесят, але потім для Roblox вони рекламують П К з R T X тридцять шістдесят. Так, для Roblox, який, я не знаю, в мене не майже всі ігри тяне, не знаю, в мене комп'ютер, ну, деталі випуску дві тисячі двадцятого року, а тут для Roblox R T X тридцять шістдесят, яка начебто років шість назад вийшла. Для чого? Не знаю. О.
І коли я це підмітив, що вони некоректно поставили комп'ютери для ігор, мені відповіла оця дівчина з особистого аккаунта. І вгадайте, що вона мені відповіла. Ми просто рекламуємо компи. Рекламуємо компи. Хм. Вам потрібне авто, щоб возити сім'ю на дачу, їздити по бездоріжжі і возити картоплю? Візьміть Rolls-Royce. О, а ви багаті і хочете щось розкішне? Візьміть Ладу Ниву. Ні, ну серйозно, так це виглядає. Також питання до їхньої реклами. Ось реклама подібних магазинів.
Коллеги, видели, какие игровые карты появились? Может, купим, как его, Nvidia? У нас есть венчурный фонд, вдруг стрельнет. Давайте, я вижу по графикам, что это очень перспективная ниша. Да кому они нужны вообще? Важнее процессоров нет ничего. Ну а если вдруг стрельнут, сделаем свои. Не дураки ж у нас работают. Надо было все-таки покупать этих зеленых с вьетнамцем в кожанке. Видели, какие они теперь богатые? Можем попробовать сделать свое. Найдем лучших специалистов и выпустим, когда все будет идеально. План такой, зовем этого загорелого из A M D за главного. И выкатываем скорее. За пару лет дрова допилим, если не закроемся. У нас акции падают уже два года. Компания на грани развала. Что будем делать? Я думаю, стоит отказаться от ненужных подразделений и сконцентрировать все силы на создании процессоров, чтобы обогнать A M D. Так, тише, очкарик, переработаем уже имеющиеся процы. Главное, быстрее релизнуть, а оптимизация потом. Народу нужны сберегающие ядра. Поздравляю, нас покупает Маск. Говорил же, очкастого нельзя слушать.
Розказують цікаві факти або історичні події про комп'ютер. В той час CaberCat. Мені треба комп для сталкера на ультрах. Візьміть комп'ютер з влаштованою графікою. О, ну чесно, не знаю, трохи ріденький розбір вийшов, але я не претендую на те, щоб повністю розібратися в компах. Я хотів просто зробити такий лайтовий огляд, ну і все. Ну а з вами був я, Дімонич. Дякую за перегляд, за лайки та позитивні коментарі. До зустрічі!
Блять, замов на O L X комп'ютер за десять тисяч. Блять, замов на O L X комп'ютер за десять тисяч. Блять, замов на O L X комп'ютер за десять тисяч.